Сьогодні ми знаходимося на гостинній лісоводській землі, на землі, яка дала сім героїв соціалістичної праці. Земля, за яку поклали своє життя понад 2,5 сотні лісоводчан чи лісоводців. Земля, яка дала сім героїв соціалістичної праці. Земля, за яку полягли у роки Великої Вітчизняної війни понад 250 сельчан. Сьогодні ми запрошуємо вас побувати у цьому оновленому селі, яке збудоване руками фронтовиків, яке відновлено тими людьми, які знають, що таке праця, знають ціну хлібу, знають ціну благоустрою свого господарства і щиро завдячують тим, хто загинув, і тим, хто, прийшовши з фронту, відбудовував народне господарство.
Новоселець.
Как влеплю.